Привіт! Ви слухаєте подкаст «Dorosla.pozytsia» і біля мікрофона
Оксана Полонська.
та Андрій Слепенін. Ми будемо говорити про релігію,
Про релігію.
про нашу релігійність.
А це така тема для мене дуже некомфортна. Не хочеться про це говорити, хочеться запросити когось, хто про це поговорив. Не можна, ну от в релігійних людей є така штука, що вони не можуть сміятися з жартів
Ну, я можу сміятися.
релігійних. Я там пропоную, коли пропонувала чоловікові подивитися «Ісус Христос Суперзірка». Ну, цей фільм.
Угу. Фільм, так.
Він такий, я не буду дивитися. Ну, не може людина це дивитися. Цей стьоб не лягає в голові. А я тільки так і можу. Ну, в мене інша полярність. Я не можу говорити про це все на повному серйозі. Не можу. Мене проспирає від сарказму, підйобів, ну, всього того, що я можу зараз наговорити. <laughs> Ну,
Я думаю, в релігії, як і в будь-яких стосунках, треба знайти людину.
да, але інший момент, я думаю, коли я думаю там про рівень Бога, я думаю, блін, <laughs> у Бога що, нема почуття гумору? Він що, сам би не зміг з цього посміятися? Ну, чому тоді він створив людину по подобі своїй, да? То чого ж тоді не можна сміятися із нього самого? Якось мене це <laughs> заземляє, але це знову ж таки таке моє трактування, я трактую по-своєму. І це мене виносить на периферію цього якогось спільного обряду, спільності, ну, церковної, ну, переживання там, цього воцерковлення, да.
А тобі не страшно в церкві зменшуватись? Знаєш, типу,
Ні, я це дуже люблю. Ти що? Я обожнюю зменшуватись. Я люблю бути на стадіоні, я люблю бути в церкві.
ти зрозуміло. Угу.
Це мої улюблені місця. Наш мозок дуже архаїчний, він обожнює таке. І для профілактики <laughs> якоїсь, знаєш, дементозних станів я люблю от бути в натовпі, звичайно. Мені цього і бракує, розумієш?
Угу.
Бо я, типу, там, ну, заперечення Бога і взагалі збільшення самому до рівня Бога, ну це ж і є рівень, де мені страшно.
Так.
Бо коли ми в терапії весь час говоримо про те, що я відповідальний, я обираю, на мені вся відповідальність, хочеться потім якось, ну, облегшитись, да, стати меншим на фоні чогось.
Так. І от
А ти повертаєшся назад, а позаду тебе нікого нема. І отут стає страшно, і тому я вертаюся до віри, ну, мені хочеться вернутися до неї, тому що мені хочеться, щоб позаду мене хтось був. Мені самій важко.
А нікого більшого за мене в моєму оточенні немає, хто б визначав там мою долю. Є Бог, ну, можна на нього опиратись. Але дуже страшно, коли він не за тебе, а проти тебе.
Чому ти так кажеш?
Ну, тому що це ще одне таке сприйняття Бога, от як я бачу в православ'ї, що він карає, він не розуміє, він обмежує. Бог такий дуже жорстокий. Він не розуміє, типу, моїх вчинків, з ним не можна поговорити про те, чому я так зробила. Він не психотерапевт. Він такий, ти порушив, ти покараний. Все, ну якби немає пояснень моїх там внутрішніх переживань. І тоді це дуже страшно, бо є якась дуже велика сила, яка проти тебе, проти твоєї природи. І дуже хочеться, щоб Бог був за мене, щоб він був за те, щоб в мене все було добре, щоб я була захищена, щоб мої вчинки він розумів, там, окей, буде страшний суд, і що це значить тоді? Ну, Бог не буде
Як у тебе багато питань?
розуміти ну, <laughs> мої вибори в житті.
Я тепер розумію, що...
Він просто поділить нас на дві групки, як стадо, одних пожене в рай, а інших пожене в пекло. Ну, от ці питання мене мучать. Тому що мені здається, що якщо він такий всесильний, то ми поговоримо про це все. От в мене багато інтересу до цього. А моїй свекрусі здається, що навіть вона недостойна в рай попадати, бо в неї багато гріхів, при тому, що які, ну, які.
Oh my God. <laughs> Як багато екзистенційних питань в твоїй голові.
Да. <laughs> Ну, і хто мені дасть на них відповідь? Мені реально нема з ким про це поговорити. При тому, що з людиною, яка б витримувала мої ці саркастичні вприскування, да, бо мій протест. При цьому людину, яка була б, ну, значно начитаніша, ніж я, тому що ну, я не сильна в релігійній літературі, але є якісь, ну, знання, які, ну, мене не відпускають, які я не можу спростувати. Мені б хотілося, щоб хтось це спростував.
А ти готова почати читати релігійну літературу?
Ой,
Знаєш, щоб там знаходити відповіді, якщо ти вступиш в дискусію або в розмову з якимсь, наприклад, священником, і він попросить тебе почитати для того.
ти знаєш, це таке хороше питання, ну, прямо мене воно зараз розвиває, це питання.
Ну, він скаже, давай ти почитаєш там від Луки, наприклад, чи від кого, від Павла Євангелія, і там знайдеш відповіді, і це буде наш книжковий клуб.
Мабуть, да. А вони дають відповідь на питання? От мене, знаєш, в чому є ще одна проблема? От Євангелія від Луки, від Матфія і так далі. Це все література, яка дорівнює для мене жінкам не можна в церкву.
Тому що воно написано було тоді.
Ну, я не читав, я не знаю, але я підозрюю, що тебе направлять почитати, знаєш, і трошки
Але це написано в той період. Добре, я почитаю, я це читала, я вмію це читати. Ну, сприймати це, я вмію цей текст, мені не складно, в мене не кліпове мислення, я в 90-му народилась, да, я здатна таке читати.
ти здатна прочитати.
<laughs> Блін, таку історію згадала, але це історія клієнтки, не буду розказувати. Так і що? Так і те, що мені б хотілося якихось зрозумілих трактувань, в плані ти кажеш, ну вже все змінилось, дивися, жінки заходять в церкву, в штанах, без покритої голови, їм там раді, да, бо кожен відвідувач несе десятину свою, жертвує гроші. Звичайно, раді, ну світ міняється. І мені б хотілося якихось трактувань тоді, ну, зрозумілих мені.
Слухай, скоро оберуть нового папу.
Лука не трактує так те, що він написав. То ті часи, а сучасні часи. А що, а куди, а як? А на що тоді рівнятися? На Новий Завіт? Чи все-таки на купу літератури, яка вже переосмислила це все? Я не знаю. У мене повна розгубленість. Знаєш, немає ніякої наукової бази <laughs> у мене, то точно. Ну, коротше, я знаєш, от і парадокс в цьому. Я хочу підійти до вивчення питання релігії з наукової точки зору. Як? Та це неможливо.
У мене взагалі немає що відповісти, у мене до тебе тільки більше питань, але це буде подкаст тоді складається з питань, на які немає жодних відповідей.
Угу. Да, і я от в цих питаннях, вони мене дуже завантажують і... Ах, блін, я від них втомилася, якщо чесно. Мені б хотілося попростіше. Прийшов, там, помолився, перехрестився, пішов. Ну, мабуть, так люди й живуть.
Звичний тобі сетінг, так?
Я ускладню.
Але я от думав, все-таки слухав тебе і паралельно фантазував, як же в селі, там, де жила, де народилась моя мама, і куди їздив до дідуся з бабусею, церква була на пагорбі, на найвищій точці села, і зазвичай церкви найбільш помітні і височіють над селами.
Угу.
І все-таки в цьому така рутина приємна була. От на служба Божа в неділю — це прям регулярність, це прям групова терапія, про яку ми з тобою говорили.
Угу. Да, да.
Це щось, що вносить в твоє життя циклічність і наповнює, тому це заміна.
Да. Ну, в мене, ти кажеш, в мене мурашки від цього.
І цей дзвін, який скликає людей, це, ну, це дуже потужний звук.
Да. Да.
Моя дружина живе в Німеччині, і вони чують в неділю дзвін церкви, і це дуже красиво, і дзвін, здається, елементарний, так?
Угу.
Такий музичний інструмент, але в ньому велика-велика сила в цьому звучанні.
Угу. Да, мені хочеться цієї циклічності, рутинності, цього легалізованого відпочинку, тим, що, ну, твоя душа відпочиває. Ну, тому що в церкві тут все зрозуміло, вона роками працює по одному тому самому сетінгу.
Так.
Якщо мені треба пояснювати людям, чому потрібна група, чому потрібно ходити кожен тиждень на терапію, чому потрібно платити за терапію, то в церкві теж є певний сетінг.
Почому потрібно платити за терапію?
Кожну, ну, неділю є служба, ти приходиш, ти йдеш додому, ти, ну, вітаєшся з знайомими, залишаєшся в кав'ярні, не спішиш, ти не полиш, не поливаєш, не безкінечно не працюєш, твої діти вчаться відпочивати, ти вчишся відпочивати, ти гарно вбираєшся в цей день. Це те, чого мені дуже не вистачає, тому що я кожен день в одному тому самому процесі, ну, рутинному, без відпочинку. Для мене вбудувати його в життя практично зараз, ну, реально, звичайно, але дуже тяжко. Взагалі, я скажу вам, що з роками все тяжче і тяжче здобувати нові навички.
Не кажи мені це.
Ну, я просто вже, це, ну, це мега зусилля, от поїхати у відпустку. От мене нема в мене навички відпочивати, нема в мене навички їздити щороку у відпустку. І я от цього року просто так, ну, знаєш, як відкручувала ржавий болт звідкись там, щоб воно, ну, зрушилось. Тому...
Мені подобається цитата легендарного і великого Тараса Чмута. Втомились – відпочиньте, але в ідеалі не втомлюйтесь. Ну от я живу за принципом в ідеалі не втомлюватись.
А я от хочу відпочити, а не можу. А, блін, а навички, ну, це дуже просто, да? Так відпочинь, просто нічого не роби.
Я зараз відпочиваю, отут, говорячи в цей мікрофон.
А я теж. Я теж. Але я ще тебе хочу запросити по набережній прогулятися по нашій новій.
Прямо зараз.
Да. Після цього, як ми договоримо.
Ти взагалі довіряєш релігійним організаціям, в незалежності від конфесій?
Таке відчуття. Знаєш, мені здається, що якщо я про це почну висловлюватися, то
Це може нашкодити твоїй...
ні, не нашкодити, просто я точно помилюсь. Ну, от є якесь таке відчуття, що я точно буду в чомусь не права. Ну, і це 100% так, тому що релігія – це настільки особиста справа, як там і вподобання в сексі, це настільки особиста справа, <laughs> вибачте, ну да, ну, бо про це говорив Фрейд, що ми не можемо, ну, якби зазирати туди і називати, що там є нормою, що є не нормою.
Нічого собі порівняння.
Тому оце сприйняття Бога, релігії, ритуалів, церкви, патріархатів, ну, для мене є місце таке некомфортне. Дивись, я тобі скажу про себе, просто так, щоб ввести в контекст. Слухачі тебе, у мене дуже релігійні батьки мого чоловіка і, ну, отруєні, я б сказала, релігією. Я натомість не така, я не з такої сім'ї, я з другої сім'ї, там, де це все сприймалось трошки легше, ну, якось без якихось принципових позицій, да? Можна було йти в церкву, можна було не йти. В мене є в дитинстві там неприємний досвід спілкування з попом, який там назавжди залишився в моїй пам'яті. Ну, я думаю, що він мене теж травмував.
Це не розбещення, хоча б
Ні, це була сповідь. <laughs> Це був...
сповідь? Ти ходила на сповідь?
Да.
В якому віці?
Десь мені було років 7-8, і, знаєш, перед школою є...
Тобто ти не з релігійної сім'ї, але ти ходила до сповідь?
Да, мама так захотіла, щоб ми спробували. Перед школою є таке свято, <clears throat> коли там, типу, тих, хто йде там навчатися, якось благословляють про них, там моляться в церкві. Я не знаю, от бачите, я дуже плаваю в цих термінах. І мама сказала, що ми підемо, я готувалась до цього. Треба було пройти цю процедуру сповіді. Ну, я готувалася, як мені сказала там мама, що мені говорити, та я й говорила. Ну, там, типу, яка це може бути сповідь 8 років? Типу, що я не слухаю маму, там матюкаюсь. Ну, я навіть не знаю. Я просто, мабуть, сказала, що щось...
І який же негативний досвід результат?
Ну, бо в мене почав сварити цей батюшка. Почав щось мені розказувати, що це все неправильно, що я неправильна, що хто так сповідується, чи хто так готується.
Ага.
І це для мене було дуже соромно. Це як було якесь таке пристиження дуже Неприємне прямо. Ну, хоча нас ніхто не чув, але я, ну, пам'ятаю цей досвід так, як такий дуже мерзкий. І з тих пір все, що допомагало мені знецінювати якось церкву і віру, я всім цим користуюсь і не надаю цьому значення. Але
А є хоча б є таїнство якесь релігійне, яке тобі симпатичне, яке тобі цікаве? Там, наприклад, вінчання, хрещення або відспівування чи прощення з померлими, або там різдвяна процесія Великодня.
мені подобаються ці всі свята. І останнім часом я відчуваю, знаєш, відстороненість від цього. Мені дуже хочеться бути включеною в цей обряд. От в чому мій внутрішній конфлікт?
А в який із цих обрядів тобі хотілося б включити?
Та в усі.
В усі?
Мені цікава церква. Я недавно подивилася на це з боку, з тої сторони, що церква дійсно внесла величезний вклад в нашу, в освітню і культурну сферу людей. Ну, вона їх
Вивчила, об'єднала і надала ідентичності.
окультурила, да. Да, дала ідентичність, дала писемність, ну, пов'язані всі ці процеси. І для мене це було таке відкриття. Я думаю, блін, церква реально, ну, такий класний моральний елемент стримування, пояснення якихось процесів в житті. Не наукового пояснення, але мені дуже не вистачає цієї опори зараз. Мені не вистачає зараз віри. Мені без віри дуже погано. Я відчуваю, що мені вона потрібна. Але церква для мене настільки нормативна установа якась, знаєш, як ну, от мені треба було змінити права, і я не ходила в поліцію, бо я здригаюсь, коли туди заходжу. От для мене щось таке і церква. Я заходжу, і я зразу думаю, блін, я не в спідниці, не в хустці, з помадою, там, щось не те робила, з місячними, не дай Бог, зайшла. Ну, там, розумієш, якщо по канону все робить, то жінка взагалі не повинна бути присутня в церкві. Давай почнемо з цього. Плюс я ще
Звідки такі у тебе стереотип чи упередження?
Ну, ми вивчали це, ну що, ну це ж всім відомо, що релігія там жінок витісняла дуже із циклу обряду, ну і все таке.
Часи змінилися.
Змінилося, але я тобі кажу, що в мене був довгий шлях обезцінення. І я не можу зараз, а він був за допомогою там інтелектуалізації, обезцінювала я, да? Я пішла в науку, я не вибрала релігію. І, ну, звичайно, мені не треба дуже багато прикладати зусиль, щоб знецінити ідею віри й Бога. Але зараз я відчуваю, що мені це дуже потрібно. Це була б класна, важлива опора для мене.
Але прийняти це, те, що ти вже знецінив, і наділити це значенням і сенсом,
Повернутися, розвернутися до цього, так? І визнати, що десь ти був занадто категоричний.
да, мені дуже складно. Я шукаю те місце, яке б мені от було до душі. Я шукаю те місце, де я б не відчувала якогось нав'язування. Цього року ми з Лук'яном виконували різні там пасхальні обряди. Ми ходили святити Пасху з ним, ми ходили на кладовище до наших померлих родичів. Лук'ян навчився казати «Царство Небесне», коли йому дають цукерки. Ну, тобто всі ці речі я знаю.
<laughs> Треба казати Царство Небесне.
Да, коли дають цукерки, треба казати «Царство Небесне». І я це все знаю, я це все йому розповідаю. І, ну, сам шлях там Ісуса, да, він, ну, доволі цікавий, важливий для вивчення. Я то це знаю, я то це колись вивчила, чому я його обділяю в цьому, в тому, щоб і він про це знав. Я вважаю це нечесним якось по відношенню до нього. Я так попробувала його залучити, дивлюся, що він, ну, сприймає. А що робити далі? Знаєш, він росте, він не хрещений, він в це не... Ну, типу, ну, блін,
Ну, а мій син хрещений, і це, мабуть, не цікавий досвід, який я отримав, і мені дуже, дуже сподобалося, що це сталося, і дуже сподобалося, як це відбулося.
А мені складно будувати далі якесь спілкування і між ним церквою, між собою церквою, тому що я відчуваю себе далі в церкві дуже некомфортно. А по суті, це ж мама повинна взяти за руку і привести дитину. А я не можу сама туди прийти, мені треба моя мама, щоб туди прийти, розумієш?
Ну, знаєш, прийти просто в будівлю церкви — це нічого не значить.
<laughs> Мені треба самій взяти за руку маму.
Ти йдеш туди до людей чи по людей, і, мабуть, потрібна людина або священник, якому ти будеш довіряти.
Угу.
І з цього через священника, можливо, в тебе сформується <laughs> це ставлення.
Угу. Можливо. Але в мене нема в оточенні священників.
Мій досвід хрещення сина був цікавий, тому що ми з дружиною це довірили бабусі, яка відвідувала в музеї Пирогова в Києві одної з церков.
Угу.
Вона надзвичайно стара, їй там більше 200, може 300 років, її перевезли з Вінницької області в Київ для збереження.
Угу.
І ми довірили їй вибір священника, і це було прекрасно. <laughs> Це було прекрасно, і я дуже вдячний і бабусі, і священнику, який проводив цей обряд. І це виключно теплі і приємні спогади. Я прям наділяю це трошки, правда, божественною силою і вірю магічним мисленням, що та процесія, яка відбулася, допомагає моєму сину.
Угу. Угу.
Він такий, наче трошки поцілований Богом, йому, правда, щастить багато в чому і багато де.
Угу.
Звичайно, це все магічне мислення, але мені подобається думати про це так.
Угу. Ну да.
І це була неймовірно крута церква. Вона дерев'яна, вона з історією, вона не пафосна, не багата, вона така проста, наскільки може бути простою 300-річна церква. От, з мінімальним втручанням сучасності. І що мені подобається до сих пір в ній, що вона не цифровізована, і вона, от ця відсталість релігійних організацій, мені здається, може зіграти їм і в користь, коли ми перенасичені цифровим світом і цифровою залежністю, от потрапити...
Це щоб можна було полайкати ікони, так і погортати їх, да?
Да, де ти не можеш полайкати ікони, тобі треба зовсім по-іншому взаємодіяти і залишитись один на один зі своїми думками хоча б в релігійній будівлі, так, і там не користуватись телефоном, не сповідатись онлайн, а йти в оцей контакт з людьми.
Угу. Угу.
Або з собою навіть, побути з собою. Це ж дуже цінний досвід.
Да, так і для цього мені хочеться приходити в храм. Мені не вистачає спілкування, мабуть, із священником в тому числі. У мене дуже багато питань.
Священники – це майже твої колеги, насправді. Це ж
Отож. <laughs>
це психологи.
Звичайно, це психологи. Я навіть не проти цього, розумієш? Це просто інший шлях до звільнення душі.
Це інша ланка допомоги.
Звичайно. Але в мене, знаєш, як є багато питань, я не знаю, як їх задати. Я не знаю, чи це не образить священника. Це як якась така прям дискусія. Я не можу знайти форми контакту, розумієш? Я недавно думала про це. Ну, я тобі скажу, що це прямо я, мабуть, десь в центрі цієї кризи релігійної своєї особистої. І я почала шукати, де ж цей простір, де мені було б комфортно. І я згадала, що тут поряд є церква, де мене хрестили, вона в сусідньому місті, в Богуславі знаходиться, це Свято-Троїцька церква. Їй теж дуже багато років, вона, ну, з каменю ще складена, в ній дуже холодно. Ну, я от недавно там була, заходила, ну, уявляєш, як в кам'яниці в якійсь там просто.
Ого. І волого, мабуть, дуже. І такий специфічний запах, ух ти.
Ну, да. Вона колись горіла, бо в неї прямо влучила блискавка, уявляєш? Прямо в хрест. Ну, це дуже цікава історія, як на мене. І там, от, значить, абсолютно не Така ненапряжена атмосфера була, коли я туди заходила, дуже спокійно, і висить такі на величезних ватманах великими буквами написаний «Отче наш». Ну, там стоять, по-перше, ліса саме посередині, там реставрація куполу йде досі, я не знаю, як давно, бо я там була тільки в цьому році. І на іншому ватмані символ віри. Українською мовою, це церква українська. І я підійшла, прямо так почитала, згадала, <laughs> бо я це колись читала там в універі, я не знаю, ви точно читали, да?
Так, але я нічого не пам'ятаю.
І ми читали. А я прям згадала, почитала, думаю, блін, як по-простому. Ну, ти прийшов, навіть якщо ти не знаєш, читай. Ну, от те, що церква робила колись, що ти дивишся? Оце святі. Дивись, ось їхнє життя, дивись, дивишся справа, зліва направо, дивись, і розумієш, що вони робили. І так відбулось колись оце окультурення, знаєш, дуже по-простому. І це теж по-простому. Не знаєш – читай. Ну, не віриш – приходь. Ну, і я якось в цю простоту поринула, і мені сподобалось. Бо все, оці всі ускладнені складні матерії, в яких я живу, да, це все це цифровізація, маркетинг, як кому що продать, впарить і так далі, просто вже, ну, отут. А це мінімально насичений простір всім цим і дуже простий для розуміння.
А я поки тебе слухав, мені згадалась історія, знаєш, це оф-топ і про те, з чим в мене асоціюється церква з дитинства. Мабуть, чи не єдина історія, яку я запам'ятав про церкву, це історія дідуся, який розповідав, що коли совєти прийшли в село, вони руйнували церкву і запрошували або шукали добровольців, хто допоможе їм там розібрати іконостас або там щось зсередини винести. І дідусь відмовлявся, він був ще дитиною, але, каже, я добре пам'ятаю, як один із учасників цього руйнування виніс погруддя Божої Матері і почав в нього стріляти з пістолету, розстрілювати його. І він каже, а потім через місяць його самого застрелили. І дідусь казав, я тоді дивився і думав, о, це великий гріх розстрілювати Божу матір, якось Бог, якось буде кара, відплата йому за це. І мене чомусь ця історія так вразила, я до сих пір її пам'ятаю, пройшло вже 30 років, чи скільки я її вперше почув, але оця невідворотність кармічного чи Божого покарання все одно в мені десь засіла з тієї історії дідуся. І тому я ніколи не знецінював і завжди боявся, знаєш, Абсолютно заперечувати релігію чи піддавати їй сумнів, її сумніву, да? Ці стосунки з Богом, які можливі. Намагався <laughs> зберігати нейтралітет. Давай прощатися, пішли гуляти по набережні.
Да, це буде класно у нас знову.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Скажи амінь.
Зараз ти когось образиш. Амінь.
Блін, я не хотів образити, але ви здали, що це буде смішно. Бувайте.
Давай альтернативне завершення. Підемо гуляти по набережній, візьмемо морозиво і 15 хвилин для себе ще.
Бувайте.